Добрий день, любителі світового кіно! Сьогодні я продовжую відео про Всесвіт Марвел, а саме хочу поговорити про гучний анімаційний серіал «Що якщо?». В минулому відео я пояснював кінцівку серіалу, але на цей раз я хочу зосередитись на декількох цікавих персонажах, які у майбутньому можуть змінити весь Всесвіт Марвел. Друзі, а перед початком відео я хочу запропонувати вам телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Гела повернулася до ка ве ем у проєкті «Що якщо другий сезон», а мультсеріал підтвердив сувору теорію про Одіна через шість років після його смерті. Кейт Бланшетт вперше зіграла Гелу в ка ве ем у фільмі «Тор Рагнарьок». Актриса показала хвилюючу гру, яка зробила Гелу однією з найкращих лиходійок, а персонаж виявився грізним і дуже сильним. Високий рівень якості лиходія допоміг фільму «Тор Рагнарьок» стати найкращим фільмом про Тора на сьогоднішній день. Бланшетт, яка повернулася в ролі Гели у «Що якщо», продовжує покращувати ка ве ем, а завдяки своїй новій появі також цементує темну правду про версію Одіна. Цей сезон підтвердив, що Одін стримував усіх своїх дітей. Локі мав справу з відчуттям, що він недостатньо хороший чи не підходить протягом більшої частини свого часу в ка ве ем через неймовірно високі стандарти, встановлені всебатьком. Незважаючи на те, що Тор був месником і рятівником асгардців та незлічених інших, Тор також страждав від проблем, намагаючись жити відповідно до свого могутнього батька, що призвело до того, що Тор майже втратив себе в процесі виглядати гідним в очах Одіна. Хоча фізично Бальдер Хоробрий ще не з'явився в ка ве ем, у другому сезоні Локі показали його статую, а Локі та Мобіус коротко розмовляли про персонажа. У Marvel Comics Бальдер був ще одним із синів Одіна, і оскільки ка ве ем підтверджує його існування, відсутність появи досі може бути пов'язана з тим, що Одін возився з іншими зі своїх дітей, а він навіть не згадував Бальдра. А ось Гела взагалі була створена як зброя для Одіна та відкинута після того, як він більше не мав від неї користі, що робить Одіна досить поганим батьком. Діти Одіна стали найкращою версією самих себе після його смерті. Фільм «Тор. Любов та грім» став останнім кроком на шляху бога грома до пошуку внутрішнього миру, коли Тор став захисником галактики та спокійним батьком, після того як починав як розпещений персонаж. Локі перейшов від бога пустощів до бога історій, бо у другому сезоні Локі відмовився від будь-якого егоїзму, щоб захистити мультивсесвіт ціною свого власного щастя. Ну і нарешті у серіалі «Що якщо» Гела відмовилася від кровожерливості та стала богинею миру, звільняючи світи по всій галактиці.
Також ще одне цікаве питання полягає в тому, чи з'явиться новий оригінальний персонаж К В М Кахорі. Хоча існує кілька можливих шляхів повернення Кахорі до К В М, найкраща можливість для неї повернутися до дії була б у фільмі «Месники. Таємні війни». Очікується, що фаза шість і останній проєкт саги мультивсесвіту будуть представлені багатьма персонажами Марвел з різноманітних альтернативних реальностей, такими як Люди Ікс і Фантастична четвірка від двадцятого століття Фокс, кілька персонажів, пов'язаних із Людиною-павуком від Sony, а також представлені персонажі в анімаційних історіях. Це може створити ідеальну можливість для Кахорі дебютувати в живому жанрі, як це зробила Капітан Картер у фільмі «Доктор Стрендж у мультивсесвіті Божевілля». Є кілька інших місць, де Кахорі може знову з'явитися, окрім її ймовірної появи в Marvel Studios, що якщо третій сезон, цілком можливо, що багатоуніверсальна природа Дедпула Райана Рейнольдса та Росомахи Хью Джекмана у Дедпулі три може пронести деяких персонажів з анімаційного проєкту «Що якщо», включаючи Кахорі. Також індіанське коріння Кахорі може органічно пов'язатися з майбутнім серіалом та історією Ехо. Хоча супергерой, який отримав здібності від каменю нескінченності, навряд чи може відповідати приземленій природі Ехо. Ще не підтверджено, що Кахорі повертається до К В М, але було б чудово побачити, як вона використовує свої різноманітні здібності у майбутньому Marvel Studios. Якщо Кахорі буде введено в живу дію після того, як у серіалі «Що якщо» її озвучив оригінальний актор, то він повинен знову зіграти її. Канадська акторка Девері Джейкобс озвучила Кахорі в анімаційному проєкті перед її майбутньою появою в ролі Бонні в серіалі «Ехо». Деталі її ролі в «Ехо» поки що невідомі та незрозумілі, але, можливо, вона може повернутися як Кахорі в майбутній сюжетній лінії. Джейкобс відзначили за роль Кахорі, тож вона ідеально підійде для того, щоб зобразити персонажа в живих діях. Хоча, звичайно, існує достатньо акторів, які можуть взяти на себе цю роль. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.